8 березня пережило всі чутки про скасування і залишається не лише звичним для всіх нас святом, а й вихідним днем. Тому в редакції новин нашого телеканалу сьогодні порожньо, як в степах Казахстану. На варті ефіру стоїть чоловіча команда телеканалу, а всі жінки святкують. Як саме, ми спитали у них.
Зараз будемо зустрічатись за сімейним обідом, побачу, що подарують.
З чоловіком. Разом.
Я планирую прежде всего поздравить свою маму и бабушку, подружек, сестричек с 8 марта, ну а потом, наверное, провести этот день с папой.
Поздравляли на работе, вот позавтракали с подругой, теперь к маме, к бабушке, по женщинам ходить будем.
Чоловіки також не відстають, намагаються догодити своїй другій половинці хто як може. А це буває непросто, хоча б тому, що ціни навіть на звичайні квіти напередодні свята різко підскочили.
От 35 до 70 гривен. Но у нас только импортная роза Эквадор, но она хорошего качества. Ну, как бы есть на нее определенные люди, которые берут только такое.
Ну, ось купив цветы, да і все.
Цветы подарим маме. Подарим цветы.
Привітав своїх близьких дівчат безпосередньо. Ну і буду своєю коханою людиною вдома.
Всі офіційні заходи та концерти до Міжнародного жіночого дня відбулися в Чернігові напередодні. Тому саме 8 березня представниці прекрасної статі відзначають переважно у колі рідних та друзів. Вітаємо їх зі святом, бажаємо терпіння, здоров'я та удачі. А тим, хто як ми сьогодні працює, тримайтеся.